Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. Многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации. При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Сьогодні ми бачимо, до чого призвели спроби умиротворити агресора, а саме до катастрофічних наслідків.
Еще раз обращаюсь к неонацистам и бендеровцам, шайке наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Терористична країна знову чинить масові вбивства, геноцид, зґвалтування, теракти, але вже у двадцять першому столітті.
Чув? Я не бачу. Ой, Боже.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, близько п'ятої години ранку, Україна відчула на собі повномасштабне вторгнення Росії по всій довжині загального кордону з території Білорусі та окупованого Криму. Вибухи в містах побачив, почув майже кожен. І ніхто з нас не міг повірити у те, що почалася справжня війна. Если ты русский, который запутался и не знает, где правда, прочти и посмотри это видео. Ответь себе на эти вопросы. И если после твоих ответов ты все еще будешь говорить, что не понимаешь, вопрос первый. Почему ни одна страна мира не вышла с флагом России? Ведь вы пришли в Украину в роли спасителей, освободителей. Будь это так, как вы думаете, неужели никто бы не поддержал ваш столь героический поступок? Вопрос второй. Почему в вашей стране сажают в тюрьму за мнение? Почему отправляют на войну тех, кто выходит на мирные протесты? И почему вы такой великий народ не можете зайти в Google и посмотреть правде в глаза? Всі сподіваються по сьогодні, що це завтра закінчиться, але завтра не наступає вже сто шістдесят сьому добу справжньої повномасштабної війни в Україні. Та найстрашніше чекає нас далі.
Che cazzo è successo adesso? È caduto un razzo adesso alla stazione, cazzo. Guarda che cazzo hanno fatto. È pieno di morti. È pieno di morti, cazzo.
Безумовно, після дві тисячі чотирнадцятого року, що говорити після дві тисячі восьмого року, українці об'єктивно розуміли, на що здатні росіяни. Та все ж таки на території України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року активно працює пропаганда, а саме казки про молодшого брата та «Ми єдиний народ» засліплювала очі українця про те, що росіяни не можуть взагалі піти на Україну. Тому, мабуть, великий відсоток українців не міг повірити до останнього, що вони все ж таки можуть напасти на братів молодших. Однак є невеликий відсоток тих асимілюючих українців, які, мабуть, по крові змішані з росіянами, або все ж таки не виключаємо силу пропаганди, залишає в душі якусь надію, виправдовуючи, що там жорстокі тільки правителі сьогодні. Тобі ж сьогодні Путін, вчора Єльцин, позавчора Катерина Друга. Відкриваємо свої очі ширше.
Вы бы хотели начать спецоперацию после Украины?
Америка.
Началась.
Надо раздолбать.
Польшу надо раздолбать?
Да.
Почему?
Потому что это вообще враг номер один, по-моему, еще хуже Украины.
Я считаю, что пора вообще прекратить все это.
Но прекратить надо, конечно.
Одуматься народу.
Конечно, прекратить надо.
Потому что в основном это не от народа идет, а от верхушек.
Ну, пусть будет тоже США.
Да, да. Серьезная заявка.
Но у нас хорошая, потому что армия.
Вы большие, у вас большие цели.
А это, наверное, вот эти бендеры. Во-первых, если взять историю, Россия сколько их спасала. От поляков и тому подобное.
То есть Польша.
Ну, Россия же их спасала. От кого? Их же, они же, они же под польской шляхтой были всю жизнь по истории. Кто вы, выручал? Россия. А теперь они на Россию что-то?
Можно по улучшению нашей страны, конечно, начать спецоперацию.
Хотелось бы.
Да, ну, в принципе, такую спецоперацию можно на Балтике провести, потому что балтийцы очень ненавидят нас и беспричинно причем. Ну, даже если смотреть на историю, то там больше реально без причины. То есть мы им помогали, они как бы вот так.
В стране, да, блин, во всех странах, наверное, надо спецоперации начинать.
Почему?
Да надоели они уже.
Да?
Ну, конечно.
Почему надоели?
Да потому что санкции, все вот это вот прочее и тому подобное, это как бы не очень хорошо.
Нехорошо. Все, понял.
Незважаючи на те, що Україна оголосила про свою незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, дійсна політична, патріотична незалежність її розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року. Це точка відліку справжньої незалежності та суверенності держави. Не можна не відзначити і низку проблем, які існували і безумовно існують до сьогодні всередині української держави. Деякі відбитки російської номенклатури, влади, якого, на жаль, не позбудешся одним днем, а саме олігархат, клептократія, корупція, кумівство. Та треба зауважити, що Україна за ці вісім років зуміла імплементувати величезну кількість реформ. Це стандартизація, модернізація армії, реформа З С У, це і медична реформа, і реформа національної поліції. Отже, що ми бачимо зараз? В Україні війна. сто шістдесят сьомий день війни. Війна, яку розв'язала Росія ще з дві тисячі чотирнадцятого року де-факто проти України, окупувавши Крим і розпочавши агресивні бойові дії на Донбасі з метою дестабілізації ситуації всередині України. А надалі намагаючись захопити всю Україну, щоб підпорядкувати державу абсолютно і повністю, таким чином знищити Україну, українську націю та українську культуру докорінно. Страна-агресор, яка цілеспрямовано, ідеологічно обґрунтована псевдоісторичними наративами та пропагандою, призводить акти геноциду української нації. Сьогодні ми побачили безчинство росіян у всьому її масштабі: в Бучі, Ірпені, Вінниці, в Азовсталі, в Маріуполі, Оленівці, Кременчузі, Миколаєві. На превеликий жаль, на нас чекає ще багато жахливих відкриттів, скоєних російським народом, і нам треба готуватися до всього. Колишніх імперій не буває. Імперія, яка ніколи була засуджена, покарана за свої злочини в минулому, сьогодні повернулася в свої абсурдні реінкарнації держави-терориста. У цієї держави немає грани, немає віку, немає емпатії до людської болі, ні до кого.
Не жалко нас. Люди же умирают.
Все, все, тише, маленький. Вон оно, видишь? Все, все, вон, смотри, видишь, что там их сбивают?
Да. Мам, мам, позвони папе.
Сейчас.
Відірвані лапи тварин, насильство над дітьми, відрізання геніталій, теракти, повна відсутність військових норм. Ми бачимо аудіоперехвати, як російські жінки, це матері, дружини, дочки, сповнені звірства та думок про збочення над українськими людьми, навіть дітьми.
А ты знаешь, что эти дети нашим детям говорят, что девятое мая там в школе просили нарисовать, короче, ну там к празднику. Они сказали, это не наш праздник, это дети, наши дети в школе говорят. И ты в курсе, что они потом вырастут, так и будет. Это нацики, это они подрастут, будут такими же. Чего Путин всех в Россию, едьте, едьте, придурков этих, блин. Взяли бы всех там, переубивали бы, да и нахер.
Какая ты добрая.
М?
Говорю, какая ты добрая.
Я бы, я бы, я бы им, наоборот, наркотики вколола, если бы работала, чтобы их смотрела там в глаза, и сказала, вздыхайте, мучайтесь. Я бы им письки тоже резала вот так вот, звезды на спинах вырезала бы. И, и, и вообще по уху бы каждый бы день отрезала бы по пальцу, чтобы им больно так было.
Ну ты ж дети, Юль.
Я прям ненавижу этих украинцев, Вов, теперь вообще ненавижу.
Я бы даже детей бы этих расстреляла бы.
Ми бачимо, як орки на війні поводяться як мародери, жорстокі шакали, які крадуть унітази, пральні машини, які не спроможні щось відбудовувати, созідати, створювати. Весь світ побачив, як підривають дитячі лікарні, пологові будинки, школи, дитячі майданчики. І цей терор коять російський народ, який вміє тільки нищити та грабувати. Сьогодні ми бачимо колосальну підтримку західних стратегічних партнерів. Це і політична, і економічна, і дипломатична, фінансова підтримка. Надання ленд-лізу також варто відзначити. Навіть санкції, які введені сьогодні проти Росії, мають вагоме значення. Звичайно, як сказав Ереджеп Ердоган, ми не спостерігали би сьогодні того жаху, якби санкції запроваджувалися превентивно ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Путін власними руками зробив суїцид соціального, політичного та економічного характеру. Все для своєї великої імперії та для великих російських рабів світу. Тим самим прирік до митарства, презирства та міжнародної ізоляції з боку цивілізованого світу. Але, як показує історія, крах тиранії неминучий. Слава Україні! Героям слава та смерть ворогам!